Павло Лакійчук долучається до бесіди, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Павле, здрастуйте.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава, всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Тепер ситуація про фронти. Ми з вами прицільно її розглядаємо з системною регулярністю. Цього разу пропоную почати з Харківщини, бо Харківщина активно почала з'являтися в пропагандистських частинах ІПСО росіян проти нас. Що вони захопили, що перейшли, перепливли, переповзли і так далі. Спростовує всі захоплені, всі окупації Генеральний штаб. Так, кажуть, в Вовчанську ситуація вкрай складна, тривають бої за місто. В Куп'янську вона трохи краща. Що бачите ви на Харківщині? Яка перспектива? Чому саме туди прицілився російський окупант?
Ну, швидше, тут не стільки сам приціл, чи як визначення напрямку головного удара на Харківщину, на перенесення його на північ зі сходу і півдня. Хоча отчасти це є, тому що основні напрямки ударів залишаються, і найважчі бої зараз на сході, це починаючи на півдні від Покровська, Константинівка і далі на весь Сіверський виступ. Тут основна маса сили, засобів зосередження на півдні Гуляйпільський виступ, напрямок в дирекції вздовж траси Донецьк-Запоріжжя. Рух противника, там теж концентрація зусиль. Наші сили теж концентруються, тож росіянам задача яка? Сконцентрувати свої сили на напрямки головних ударів, а наші максимально розтягнути. Тому і активізується по всій ширині фронту російська діяльність. Але тут, я думаю, і політичний аспект, геополітичний, якщо хочете. Це чергова заява Путіна про пояс безпеки, пояс, який там ще чорт його знає, на півночі нашої країни. Тобто мається на увазі Сумська, Харківська, Чернігівська область. І, ну, так це подається як щось нове. Насправді Путін повторює тези, власні ж тези 23-го року, коли він теж говорив, що треба створити такий собі пояс безпеки вздовж північного кордону України. От, і тоді теж росіяни дуже, дуже піарили цю заяву. Втім, багато в них не вдалося. Тоді якраз перші були спроби дій на Харківщині.
Ну, мається на увазі після початку широкомасштабки, от 22-24 рік, це якраз і Вовчанська, наступ на Вовчанськ і безпосередньо на північ від Харкова. Чим це закінчилось? Закінчилось тим, що українські оборонці превентивно вдарили по російській території. Операції на Курщині, на Білгородщині, що звело на нівець всю цю путінську ідею з поясом безпеки. Да? Ну, а зараз, очевидно, треба перемог, треба нові якісь меседжі кидати, от і кидається знову цей пояс безпеки. Ну, очевидно, раз Путін сказав, то генерали будуть керуватися цими вказівками, цими заявами.
Окей. Як ви бачите перспективу? І давайте спустимося по карті, та там трохи нижче і Донбас, і Запоріжжя теж подивимося. Як ви бачите перспективи? Чи вистачає кількості? Ми зараз говоримо саме про кількість окупантів для планів Кремля. І подекуди почала з'являтися важка техніка, принаймні у звітах вона точково, але проходить. Чи означає це, що окупанти повернуться до штурмових спроб з використанням важкої техніки?
Використання важкої техніки буде визначатись ситуацію на місці. Це ж тактика, вона визначається ситуацією на полі бою. Коли ми говоримо там про російську тактику продавлювання, а потім російська тактика просочування, що це якісь різні тактики. Насправді це не так. Групи ті ж самі російських воїнів, але через те, що коли у нас доволі щільна оборона будується, то її їм доводиться продавлювати, да? Прорвати вони її не можуть. Коли ця щільність оборони стає такою, що ми не можемо просто зупинити кожну групу противника, от, пожалуйста, будь ласка, і вона виявляється тактикою просочування. Те саме з застосуванням важкої техніки і броні взагалі. На полі бою, коли росіяни розуміють, що вихід техніки – це її знищення, ну тоді вони її не застосовують на відкритому полі, на полі бою. Тобто з закритих позицій, як засоби підтримки використовують. Якщо вони бачать, що шанс є, навіть спалити її, але Забезпечити просування особового складу, ну, там 2 кілометри вони вийдуть на броні, далі її спалять, і там їм буде 50-100 метрів проскочити. То вони спалять цю техніку, вони будуть її кидати. Тож тут без змін. Якщо говорити про стратегічну складову, то ситуація складна, ну, на Сході в першу чергу. Зараз дуже важкі бої за Покровськ-Мирноград ідуть. І чому так ворог вперто там рветься? Тому що Путіну обіцяли, двічі обіцяли, тричі обіцяли. Рік уже вони тричі вже захоплювали Покровськ, ну, а просування немає. А Путін вимагає результату. Путін самовпевнений бігає там по бункерам чи повзає вже швидше. Тож тут ситуація така, що Покровськ-Мирноград закриває фланг північніше. Північніше закриває фланг Константинівка, Дружківка, Краматорськ. Як тільки їм вдасться впоратись з Покровськом-Мирноградом, пік удару, цей вістря, його буде якраз туди сконцентровано. І це розуміють і наші оборонці, ну і ми бачимо і наростання активності фронтальної на тому ж Константинівському напрямку, до Дружківки вже просувається Сіверський виступ, весь палає, на півночі Ліманський виступ, Ліманський напрямок те саме. Тож чому чи хватить силу противника? Зараз фактично після літньої кампанії, яку росіяни де-факто провалили, тобто з їхньої точки зору задачі вони не змогли стратегічної операції досягти, ресурси витратили, ну, от довелося переплановувати, переносити, грубо кажучи, всі ці задачі на наступну операцію осінньо-зимову. І зараз виходить перший етап цієї операції, який передбачає прорив оборони. Є ще план на другий, третій етап, там по таймінгу, всі ці ресурси зосереджені. І зараз ті ресурси, які знищуються, вони поповнюються за рахунок другого ешелона, той, який мав би забезпечувати вже після прориву оборони, забезпечувати вихід на оперативний простір. І так воно переміщується, перетягується ота сили. Тому і зараз можна говорити про не в плані всієї війни, а от на даний період це якраз найтяжчий період, найтяжчий момент операції, коли у ворога достатньо сил, він не думає про те, що а чим я буду потім розвивати успіх. Першу задачу треба виконати за будь-що.
Додамо інформацію, встигнемо ще проговорити один пункт. Виробництво турбореактивних двигунів розпочала Україну австралійська компанія. Їх будуть використовувати для безпілотників, ракет та керованих авіабомб. Як зазначають медіа, австралійські партнери розробили двигуни, а українська фірма фінансує виробництво. Компанія створює два види: менший для дронів-перехоплювачів. Він може нести до 10-15 кілограмів і витрачає близько 350 мл палива на хвилину. А другий двигун для того, щоб встановлювати на багаторазові дрони-перехоплювачі камікадзе, малі крилаті ракети і для того, щоб збільшити дальність керованих авіабомб. Нині тривають льотні випробування. Що маємо розуміти про це виробництво і чи можемо ми розраховувати, що воно найближчим часом підсилить фронти?
Ну, в сучасних умовах засоби ураження в умовах безпосередніх бойових дій вони розвиваються надшвидко. Ви подивіться, який противник швидко змінює свої і залізо, і тактику його застосування, як вдосконалюються ті ж шахеди, до слова, реактивні шахеди, шахеди на керуванні, шахеди з спроможністю маневра, шахеди з контрдроновим маневром. Все це вводиться дуже швидко. І точно так же ж діють і наші сили оборони. Щодня подивіться кількість ударів вглиб оборони противника. Там зетних і європейські осінтери, які відстежують ситуацію, малюють стрілочки щовечора, скільки українських, в яких напрямках полетіли українські дрони. Тож кожен небойове застосування – це досвід. І після кожного досвід він продукує зміни в тактиці. Як змінити залізо? Ну, звісно, тут ключовим моментом є спроможність наростити масове виробництво. Взагалі, в нашій війні питання супертехнології якісь не стоїть. Там, де є можливість зробити якусь дорогу, високотехнологічну одиничну зброю, там в одиничних екземплярах, це не підходить. Треба зброя дешева, треба зброя, яка швидко виробляється і яку можна налагодити масове виробництво. Оце створює перевагу. Тож є надія, що якщо лінію запустять швидко, то це може внести серйозні зміни в наші ті ж діпстрайки, мідлстрайки та, власне кажучи, взагалі повітряний бій.
Хай би так і було. Павло Лакійчук був із нами, це капітан першого рангу і керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Дякую.